На сцені неповторна балерина Капучино.
Ballerina cappuccina.
Така грація, неймовірний талант.
Tung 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 sahur.
Трясця, маємо проблеми. Де музика? Це не я.
Oops.
Все халепа. Пошукай собі іншу сцену. Це ж казна що?
Bombardiro crocodilo.
What?
Що це було? Не панікуймо, зі мною все гаразд. Вона розтрощила свою фірмову філіжанку. Розумієте, мене підставили. Я не дам цьому ради. О, ні, балерина Капучино.
Tung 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 sahur.
Тикток тренди мінливі. Це моя провина. Тож я все й виправлю. Що це таке?
What?
Подарунок для мене? Як стати еспресоною сеньорою? Тренди гарантовано. Це ж просто мій вайб.
Wow.
Маєш чудовий вигляд. Невдовзі я стану такою самою. То з чого почнемо? З нового вбрання, авжеж. Вирушаємо на пошуки.
What?
Хто ти? Дівчина Веном, витягни мене звідси. Тримайся, майже, ще трішечки. О, непросте завдання. Тут допоможе хіба мистецтво.
Ballerina cappuccina.
Чи ти серйозно? Може, вигадаєш що-небудь краще? Це спрацює. Поглянь, на сцену виходить грація та хитрість. Може, з цього що-небудь буде.
Uh-huh.
А тепер тягнімо. Це було геніально. Чи не так? Ти врятувала мене, проси що завгодно. Мені потрібна чорна сукня. Ось така. Отже, ти звернулася за адресою. Простіше не буває. Не вбивай мене. Маю чорний корсет.
Wow.
Стривай, а як щодо спідниці?
What?
Де вона? Що ж, гаразд. Ау, що відбувається? Відпустіть мене. Ласкаво прошу до гри. Я не геймерка, я балерина. Сканування розпочинається. Ціль виявлено. Знищити. Ні, тільки не я. Ціль виявлено. Потанцюємо? Поглянь, як я вмію.
Що за баг у грі? Моя лялька ніколи ще не схибила. Це неймовірно.
Hmm.
Ціль виявлено. А що ти скажеш щодо цього? Це було неймовірно. Ти зірка. Пане, ви добрий, але зірці бракує чорної спідниці.
Hmm.
Що ж робити? Маю одну ідею.
What?
Чі Чі ВАУ! Нова спідничка.
Uh-huh.
Я навіки твій фанат. Ви забули про мене. Авжеж, залишу вас наодинці. Я вимагаю пояснень.
Hmm.
Ми майже досягли мети. Чим пахне? Мусимо знайти джерело смороду. Цибуля? Чи це обов'язково?
What?
Я не люблю цибулю. Це нестерпно. Ось те, чого мені не вистачало. Я дещо хвилююся.
Oh.
Краса розпочинається з чистої шкіри. Однак мені нічого не вдалося. Час все виправити. Мені знадобиться це. Записуйте б'юті-секрет від балерини.
Uh-huh.
Беремо щітку і якомога більше піни.
Wow.
Далі влаштовуємо генеральне прибирання.
Oh. Yeah.
Ова, спрацювало! Я красуня? Макіяж, трансляція наживо. Такого ви ще не бачили. Друзі, трансляція наживо б'юті перевтілення. Чи готові? Невдовзі я стану еспресоною сеньорою. Що ви кажете?
What?
Хейт, це нечесно. Я мушу їй допомогти. Летімо. Супергерл нікого не залишить у біді. Гадаю, я на місці.
What?
До мене гості? О, дуже прикро. Втім, цьому згодом дамо раду. Балерино, влаштовуйся зручніше. Що відбувається? Відбувається б'юті-магія. Наразі ти дізнаєшся про те, що є супергеройський макіяж. Ми майже завершили.
Uh-huh.
Ще завершальний яскравий штрих.
Mm.
Лиш поглянь на себе. Я маю вигляд еспресони сеньйори.
Wow.
Зустрічайте нашу зірку. Чи подобається її новий образ? Чі Чі ВАУ! Нам вдалося! Ось твій плащ вже не надто геройський. Ходімо. Отже, почнімо. Тобі пощастило, адже бабуся навчила мене шити.
Чи ти впевнена? Попрощайся зі старим образом. Терміново на примірювання. Дечого ще бракує. Золотисті гудзики must have. Це дуже героїчно. Який маю вигляд? Хай щастить, подруго.
Goodbye.
Не порушуй правил польоту. Друзі, чи вам подобається результат? О, ні, знову коментарі від хейтера. Погляньте, я красуня. Філіжанка теж мені. Може, обійдемося без неї? Ось ти де попався. Навіщо ти пишеш це, га? Не хотів тебе образити, але без чашки ти не еспресонa, сеньйора.
Yeah.
А якщо так? Тепер я еспресонa, сеньйора. Поглянь, я навіть танцюю.
Na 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 na.
Чи схоже? Ти невиправна, вмовила, я тобі допоможу. Нам потрібна магія збільшення.
What?
Яка в біса магія? Можеш мені довіритися. Ось і філіжанка, що пасує за розміром.
Wow.
Ідеально! Маріо, ти врятував мою репутацію. Це найкраща філіжанка у світі.
Wow. Yay!
Не дякуй. Заходь на горнятко еспресо. А я ще маю справи.
Hmm.
Цьому образу бракує рукавичок. Я мушу щонебудь вигадати. То може...
Hmm.
О, так! Маю один кавовий рецепт. Все просто. Добряче подрібнюємо зерна. Чи ви також це відчуваєте? Тепер приготуємо найсмачніше еспресо. Спершу кава, а потім вода.
Uh-huh.
Перемішаємо. Рецепт спрацював. Маю рукавички. Повернімося до трансляції наживо.
Uh-huh.
Друзі, маємо... Що це таке? Не їж мене! Я заплутався. Ти вскочив у халепу, Тралалеро? Приятелю, не панікуй. Я допоможу тобі розплутатися. Тільки сиди, не сіпайся. Готово.
Yeah.
Ти на волі. Балерино, ти суперова.
Thank you.
А це слушна ідея. Еспресонa Сеньйора має гарні панчохи.
Oh.
Я матиму такі самі. Так краще. Тралалеро, як тобі таке? Приголомшливо. Я дуже поспішаю. Зустрічайте неймовірну еспресону сеньйору. Оплески голосніше. Чи це справді вона?
Hmm.
Що там цього разу? Сукня, чашка, панчохи, все маю. Погляньте, це підробка. Не варто нервуватися.
No.
Друзі, я гадки не маю що вдіяти. Чого бракує образу? Напишіть у коментарях.
Ви маєте рацію, туфлі. Агов, що відбувається?
Tung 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 sahur.
Подруго, маю відповідне взуття.
Oh, thank you.
Дарую. Це найкращий подарунок. Тепер я викопана Еспресонa Сеньйорa. Тільки не зараз. Так зосередься, красуне.
Ooh, yeah.
Я знаю один фокус. Довга сукня, як в оригіналу. Вгадайте, хто тут Еспресонa Сеньйорa? А вже ж я. А зараз підкорімо велику сцену.
I'm just like coffee, sweet is my smile. There's stars in my teacup, you notice my style. My dress is espresso, my gaze caramel clear. Refined and yet simple, Senora is here.
Я не стану, як була. Браво! Неймовірно!
Oh, thank you.
Еспресонa Сеньйорa!
Goodbye.
Соніку, ми запізнюємося на вечірку. В такому разі нам варто поквапитися. Це буде весело. Влаштуймо танцювальний батл. Подруго, стеж за своїм хвостом. Музику гучніше. Друзі, хвилинку уваги. Зараз чи ніколи. Гвен, павучку, що ти вже надумав?
Mmm.
Сплетемо сімейне павутиння.
Oh.
Романтика. Дуже неочікувано. Я згодна.
Yes.
Yes!
Жоден лиходій не годен нас розлучити. Павучку, ти мій герой.
Wow.
Разом назавжди. Вечірка триває.
Yes.
Зустрічаймо нашу закохану парочку.
Yes!
Неймовірний вечір. Коли гратимемо? Зупиняймо веселощі. Гвен, що з тобою? Кохання моє, хто це скоїв? Вимкни музику. Алло, ти чого? Гвен Стейсі, ні! Катастрофа. Серед нас злочинець.
Huh.
Гру завершено. Лялечко, чи ти часом не захворіла? Тільки не зараз. А ви хто? Декому потрібен ремонт. Хто тут найхвостатіша детективка? Тільки не ти. Усмішку. Маємо чотирьох підозрюваних. Хто з вас це скоїв, га? А тут що маємо?
Хто загубив руку? Ти. Я? Аж ніяк.
No.
Попалася. Твої витівки чи не так? Обурливо. Я доведу, що це ти скоїла. Спробуй, комашино. Ти зруйнувала кохання. Ти все не так зрозумів, павучку.
No.
Зізнавайся, Венздей. Як ти це вчинила?
Oh.
Маю одну ідею. Геніально! Ви маєте рацію, друзі.
Huh.
Це лише початок, Венздей. Я розповім, як все було.
Yes!
Павучку, як ти міг так вчинити? Кохання жорстоке.
Hmm. Hey!
Річу, мені потрібна ця каблучка.
Mm-hmm.
Нумо сплетемо сімейне павутиння.
Yeah.
Це геройське кохання. Трясця, неочікувано.
Oh.
Я згодна. План помсти не вдався.
Hmm.
Я так і знала, вона не завинила.
Hmm.
Лише один поцілуночок, красеню. Все дуже заплутано. Венздей, ти вільна. А я в глухому куті. Павучі лапки. Невдале приземлення. Це ж павутиння.
What?
Павутиння теж мені. На мене чекають на морському дні. Ані руш, рибко. Трясця, мене схопили. Що ти надумав? Зізнавайся, Скайлер. Чи ти хочеш стати смачною вечерею? Я нічого не вчиняла. О, так мокро. Схоже, буде злива. Детективе, маю план. Дій, колючко. Привіт, красуне. Це сон, жахливий сон. Розкажи мені про все. Знову ти? Згода, я про все розповім. Я королева танцполу. Дивіться і вчіться. Це нижній хвіст денс. Аго, пильнуй. Хто посмів? Весело. Це цунамі? О, жах.
Huh. What?
Скайлер, зупинись. Це мій найкращий танець, сподобалось? Ні, поглянь, що ти накоїла. О, такої.
Oh.
Ненавмисно сталося. Люба, я миттю все виправлю.
What?
Можеш мені довіритися? Я розуміюся на макіяжі. А тепер додамо краплину сяйва.
Wow!
Апчхі! Скайлер, ти мене врятувала. Не дякуй, подруго. Чи ви чули?
Huh.
Я ні в чому не завинила. Русалка не вбивця. Кохана, дай мені підказку.
Hmm.
Ось воно. Розслідування виходить на новий рівень. То й чиє це кільце?
Ah.
Друзі, напишіть у коментарях. Я можу довіряти лише вам. А вже ж! Сонік! Стережись злочинцю, ми тебе розшукаємо. Ми його вже розшукали. Ти все не так зрозумів. Мої ноги, все халепа. І це лише початок. Зізнавайся, Соніку. Тільки не шарпай нерви, згода. Розумієш, я просто хотів так зажартувати. Час для колючого пранку. Павуку, скуштуй. На вигляд апетитне. Ані руш, це буде весело. Ой, допоможіть. Ти забула зав'язати шнурки. Соніку знову за своє.
Hmm.
Світлина на згадку. Навіть на думці не майте усміхатися. А це слушна ідея. Я геній.
Oh. Wow.
Що зі мною?
What? Huh?
Соніку. Подругу, маєш приголомшливий вигляд. Запалюймо. Змія справжнісінька. Зараз я тобі. Спершу нас дожени. Я помщуся. Надалі жодних жартів. Колючі голки. Ха, а це я забираю собі. Кільце – це трофей, розумієш? Отакої, перепрошую. Чому ж мені так не щастить? Соніка виправдано. А означає, що злочинець на волі.
Hmm.
Вбивця вона.
Huh.
Аж ніяк, це Сонік.
What?
У всьому завинила русалка. Кохана, я зробив усе, що міг. Павуку, а як щодо тебе?
Hmm.
Мене? Де твоє алібі? Друзі, погляньте.
Huh?
Це не те, про що ви... Друже, нічого особистого. Тиша в залі суду. Зізнавайся, що ти вчинив із Гвен. Зараз він все розповість. Чи це взагалі законно? Я доведу, що не завинив. Не пасіть там задніх. Вже йду.
Mmm, yummy.
Моє.
Hmm.
Ми мусимо перевірити камери спостереження.
Yes.
Праворуч, ще праворуч. Ні, ліворуч. Покваптесь. Це не надто проста справа. Стоп, ось так чудово.
Thank you.
Ми команда. А тепер переглянемо кіно. Розкриємо всі секрети. Кіно скасовано. Ну ж бо працюй. Друзі, допоможіть. Що більше вподобайок, то краще працюватиме інтернет. Вдається, ще трохи. Дякую, ви герої. Отже, нумо переглядати. Павучку, це тобі.
Wow.
Вже й кортить дізнатися, що тут.
Hmm.
Чі Чі ВАУ, мрії здійснюються.
Wow.
То що це таке?
Hmm.
Це магічний пістолет. Поглянь. Як тобі таке?
Oh, wow.
Неймовірно. Люба, ти дивовижна. Вердикт не завинив. Я ж казав. Ні, не треба. Що ти накоїв? Я не люблю рожевий. Тобі пасує. Повернімося до справи.
Okay.
Повеселімося.
Mm-hmm.
Річу, будь хоробрим. Ідеально. Крихітко, нумо дружити. Справа стає дедалі заплутанішою. Що ж нам вдіяти? Я чогось не врахував. Лялька! Павучку, вона знову показує фокуси. Мені відкриється всенька правда. Чи це тут вечірка?
Wow.
Сподіваюся, танці будуть. А вже ж, Скайлер. Показати, як я танцюю? Може, пограємо? Не зважай на них. Ласкаво прошу. Вечірка триває.
Yes.
Збій програми. Ой-ой!
Huh.
У всьому завинила лялька. Гвен, розплющ очі. Чи ви це бачите? Тут щось не те. Я чую музику.
What?
Ось і я. Чи скучили? Час пролити світло на правду. Павучку, врятуй мене! Вона в грі. Я мушу щонебудь вдіяти. Приятелю, саме ти мені й потрібен. Моя Гвен в небезпеці. Вибач, не маю іншого вибору. Спрацювало.
Okay.
Кохана, я йду до тебе. Павучку, чому ж ти так забарився? Гвен, я тут. Ти мій принц. Кохання моє, я тебе врятую. Я знову тут. Павучку, ти був хоробрим. Це історія зі щасливим завершенням. Тож надалі жодних ігор. Кохання понад усе. Я так не вважаю. Що, знову? Я дам цьому раду. Лялечко, ти в пастці. Поводься чемно. Не нароби дурниць. Збій програми. Це було за виграшки. Хто хоче на побачення з героєм? Ми команда.
Yes!
Хвилинку. Мушу дещо перевірити.
Ooh.
Аго, працюй. Ой-ой, я ненавмисно. Чі Чі ВАУ. Тепер маю двох друзів. Люблю вас.